Вітаю на каналі Фізичний Простір. Сьогодні ми розберемо задачу з теми температурний коефіцієнт опору металу. Умова задачі звучить наступним чином. З мідного дроту довжиною 120 метрів і діаметром 3 мм виготовили котушку. Знайдіть, наскільки зміниться її опір внаслідок нагрівання від 20 до 70 градусів Цельсія. З умови задачі нам відомо матеріал провідника. Табличне значення питомого опору міді при 20 градусах Цельсія рівно 1,68 на 10 в мінус 8 степені Ом на метр. Довжина провідника 120 метрів, діаметр 3 мм. Оскільки всі дані маємо записати через метри, то діаметр провідника рівний 3 на 10 в мінус третьому степені метра. Також запишемо початкову та кінцеву температуру нагрівання Т1 та Т2 у 20 та 70 градусів Цельсія відповідно. Температурний коефіцієнт опору міді рівний 4,3 на 10 в мінус третій степені Кельвін в мінус першій степені. Необхідно знайти зміну опору, тобто дельта R. Питомий опір провідника для будь-якої температури можна записати наступним чином. Де ро нульове та альфа відомі табличні значення, а температура змінна. Також опір провідника можна записати як питомий опір помножений на довжину та поділений на його переріз. Підставивши вираз для питомого опору у вираз для опору, запишемо рівняння опору для будь-якої температури. Зміну опору будемо шукати як різницю опору при температурі 70 та 20 градусів Цельсія. Першим кроком підставимо рівняння дельта R розписані вирази для опору при температурі Т2 та Т1. Другим кроком почнемо скорочувати вираз для легшого обчислення. Винесемо за дужки перший множник від обох виразів. У дужках отриманого рівняння одиниці скоротяться, і наступними діями маємо можливість винести за дужки ще один множник – альфа. Таким чином, отримано пряму залежність опору від зміни температури. Різницю температур також можна записати як дельта Т. Третім кроком необхідно підставити площу перерізу провідника в отримане рівняння. Оскільки нам відомий діаметр провідника, то його площа перерізу є колом. Підставимо площу кола у наш вираз, спростимо складний дріб і отримаємо остаточне рівняння. Після кропітких обчислень отримаємо остаточну відповідь 0,6 Ом. Варто зауважити, що в даній задачі ми не враховували геометричні зміни провідника під час нагрівання. На цьому все. Підписуйтесь на канал, тицяйте вподобайки і до нових зустрічей на каналі Фізичний Простір. Дякую за увагу.